Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Електронні декларації чиновників стали справжнім відкриттям для українського суспільства. Звісно, і раніше, проїжджаючи повз високі паркани та шикарні маєтки слуг народу, ми й так здогадувалися, що там не бідні люди живуть. Але коли стало відомо про валізи готівки, колекції антикваріату та навіть святі мощі в цих чиновницьких печерах Аладдіна, реакцією громадян був справжній шок. Але що далі з цими електронними деклараціями? Для того, щоб робота по відкриттю чиновницьких статків не була марною, ми розпочинаємо новий проект. Ми назвали його «Голуби сизі» після відомого вислову президента Порошенка.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
В цьому проєкті ми плануємо дослідити чиновницькі статки, домогтися від посадовця пояснення їхнього походження, а в разі відмови вимагати його відставки. А також будемо звертатися до антикорупційних органів з вимогою розпочати кримінальне провадження щодо незаконного збагачення. І першим фігурантом цього проекту став віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко. Про це докладніше в розслідуванні Олександра Курбатова.
Центр Києва, готель «Інтерконтиненталь», важкі люстри, рамки металодетекторів. Тут проходить форум «Україна-Ізраїль». Перед розкішно оздобленою залою юрба міністрів і політиків обох країн. Уперше за двадцять три роки приїхав спікер Кнесету ізраїльського парламенту. Але ми чекаємо на людину, що представляє на цьому форумі Україну, на одного із очільників уряду, на віце-прем'єр-міністра.
Якщо він почне тікати, будемо гнатися за ним.
Я чотири місяці їздив на своїй власній «Шкоді» дизельній, двохлітровій, яка у мене задекларована, яка перебуває в кредиті. Але гроші скінчилися на солярку. Я пересів на службову машину. На жаль, інших немає.
Це відео, де В'ячеслав Кириленко публічно скаржиться на брак коштів для заправки власного авто, оприлюднене у липні дві тисячі п'ятнадцятого. Урядовець пояснює, чому змушений їздити на службовому «Мерседесі».
Гроші скінчилися на солярку.
І здається, що він такий самий ідеаліст, як і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли починав свій політичний шлях під час революції на граніті.
Люди лежать або просто на граніті, або на спальниках, намети не виставляються. Час іде, людям холодно, о десятій тридцять оголошено голодування.
Тоді, у дев'яностому, студенти почали масове голодування у центрі Києва із політичними вимогами і перемогли, наблизивши отримання незалежності для України. А один з ватажків студентського протесту, Кириленко, обрав життя політика. Голова студентського союзу, молодіжний рух, нардеп від народного руху. Він всюди опозиціонер. Та після перемоги помаранчевої революції Кириленко йде працювати в уряд, і його справи різко пішли вгору. Печерський район, вулиця Московська. Тут у елітній багатоповерхівці розташована квартира В'ячеслава Кириленка площею понад сто п'ятдесят квадратних метрів. Із вікон будинку відкривається чудовий вид на Київ і його головні символи – Дніпро, Лавра і пам'ятник матері Батьківщині. Ціна на такі квартири, як у В'ячеслава Кириленка, стартує сьогодні тут від десяти мільйонів гривень. Експерт з нерухомості пояснює, раніше вони коштували ще дорожче.
А, еще шестом.
Так, просто ви.
Ну, тогда вообще были другие цены. Квартира покупалась, если это новый дом, она была без ремонта, поэтому, ну, скажем так, без ремонта она м- могла быть шестьсот-семьсот семьсот тысяч.
І це виключно за голі стіни, запевняє фахівець. А треба ще й зробити ремонт і меблювати помешкання.
От трёхсот-четырёхсот долларов до- за метр до нескольких тысяч долларов за метр. Соответственно, это может быть, э, ну, еще там двести-триста тысяч для того, чтобы, ну, подобного класса квартире ее отремонтировать и жить в ней.
шістсот-сімсот тисяч доларів сама квартира, двісті-триста тисяч доларів ремонт та меблі, разом виходить близько мільйона доларів. Активіст, депутат, міністр, віце-прем'єр і жодного дня в бізнесі. Коли Кириленко встиг заробити? Село Іванковичі Васильківського району, всього п'ятнадцять кілометрів від Києва. Дорога сюди в ідеальному стані, тому не дивно, що місцеві селяни їздять на позашляховиках Б М В і Мерседес і живуть у міні-палацах. Будинки корінних мешканців Іванковичів ще зустрічаються деінде, але більшість то дорогі, оточені високими парканами маєтки новоприбулих.
Центр села Іванковичі, комерційний дитячий садок, церква, будинок культури, а заміська резиденція колишнього міністра культури, а нині віце-прем'єра Кириленко всього в трьох хвилинах звідси. З цього боку Іванковичів живуть ті, в кого грошей вистачило не лише на будинок, але й на чималий шмат землі. Заміська резиденція віце-прем'єра не губиться на тлі сусідів. Ось цей будинок, який більше нагадує палац культури, належить родині Кириленко, а саме Катерині Кириленко. У дві тисячі тринадцятому році їй подарували у селі Іванковичі п'ять ділянок землі. Разом вони утворюють єдиний масив майже вісімдесят соток. На ньому й почали будувати палац на дев'ятсот квадратів. Що знаходиться за ним, зараз побачимо. Резиденція Кириленків задекларована як незавершене будівництво. Маєток майже готовий, залишилося закінчити частину робіт. Площа будинку понад дев'ятсот квадратних метрів. За ним штучна водойма. Далі ділянка розширюється. Потім її перетинає струмок із двома містками. За ним земля піднімається кількома штучними уступами зі сходами. І так до самого лісу, межа з яким прикрашена висадженими по периметру ялинками. Навіть якщо не рахувати послуги ландшафтного дизайнера, і будинок, і земля коштують чимало.
Ну, тысяч пять долларов за сотку в тринадцатом году только могло стоить. Соответственно, там порядка четырёхсот тысяч долларов за участок. Uh-huh, uh-huh. Такая ориентировочная цена на две тысячи тринадцатый год.
Земля на чотириста тисяч доларів – щедрий подарунок для дружини В'ячеслава Кириленка. Адже згідно реєстру прав на нерухоме майно, всю цю землю вона отримала за договором дарування. Ім'я дарувальника невідоме.
Побачення, бо я зараз пущу собаку, я вам обіцяю.
А що? А ми за, за межею. Що ж ви будете спускати собаку, ми на вулиці? За поясненнями щодо походження грошей і подарунків йдемо до самого віце-прем'єра на засідання уряду. Але, почувши від прес-секретаря про наші питання, Кириленко виходить з іншого виходу. Доводиться ловити віце-прем'єр-міністра на публічному заході.
Где он идет? Он идет, я его вижу. Сейчас он побежит и все. Пойдем. Добрий день, дозвольте одне питання. А ми вчора намагалися його задати про власність, ім'я, декларування.
Я не коментую це питання.
Ну ви ж за відкритість.
Да, я за відкритість, але я не коментую це питання.
Ви ж поздоровляли з Майданом, а там немає у декларації походження цього майна, розумієте?
Я заповнив декларацію в установленому порядку. Прошу, не заважайте мені працювати.
Ну, але скажіть, звідки це? Там вісімдесят соток землі, дев'ятсот квадратів будинок.
Можете сказати? Це всього хвилину.
Я ж вам дав відповідь, я не коментую це питання. Будь ласка, не заважайте мені.
Угу.
Ми чекаємо закінчення форуму, щоб дати віце-прем'єру ще одну можливість пояснити походження своїх статків.
Питання.
Я ж вам сказав, що ви даремно витрачаєте час.
Ну чому? Ну, скажіть, можливо, даремно.
Шановний друже, ви даремно витрачаєте час.
Часто посадовці пояснюють своє численне майно бізнесовим успіхом своїх дружин. От тільки власниця заміських угідь Катерина Кириленко зовсім не бізнесвумен, а викладачка Київського національного університету культури і мистецтв. Ми тиждень намагалися зв'язатися з пані Кириленко, але усе марно. Мабуть, вона пише підручники, навчає студентів. І саме як науковець дружина Кириленка нещодавно стала героїнею гучного скандалу. Її звинуватила в плагіаті завідувачка кафедри культурології цього ж університету.
Обґрунтовано можна вести мову про те, що дев'яносто п'ять відсотків тексту цієї книжки, підручника пані Кириленко, є плагіатом. Тобто він містить тексти без посилань на авторів, які є справжніми авторами цих текстів.
Тетяна Пархоменко – доктор філософських наук, професор. Каже, плагіат у підручнику Кириленко знайшла випадково.
Все почалося з польського вченого, логіка і філософа Кота Рбинського, якого тут написали Кота Бринський.
І ви вирішили?
Я вирішила перевірити. Далі виявилось, що дійсно цей текст скопійований з підручника двох авторів українських, Подольська і Лихвар, «Культурологія», з цією ж самою помилкою.
Далі почала читати підручник Кириленко і впізнавати цілі розділи, скопійовані з інших підручників, за якими вона сама вчить студентів вже двадцять років. Показує, що лише перелік першоджерел скопійованих шматків у роботах Катерини Кириленко забрав п'ятдесят сторінок. Коли Тетяна Пархоменко опублікувала свої висновки, то дисертацію і підручник дружини віце-прем'єра почали вивчати за допомогою спеціальних програм інші вчені.
Досить багата частина плагіату у Катерини Кириленко не е, з української мови, а це переклад з російської мови. Тут це теж такий цікавий момент, як з одного боку міністр бореться з усіма російськими впливами, з іншого боку його дружина абсолютно беззастережно просто списує російські джерела з російською ідеологією.
Сергій Шарапов, завідувач лабораторії Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Перевіряти роботи Катерини Кириленко він почав після того, як знайшов у її дисертації згадування із царини фізики.
Почав це розсилати фізикам. І ну, це, це просто був як жарт, як анекдот. Просто люди не могли спочатку ну, повірити, що за таке можна дати науковий ступінь.
Результатом такої популярності наукових робот Катерини Кириленко став лист академіка відділення фізики та астрономії Національної академії наук України Вадима Локтєва до Міністерства освіти про неприпустимий рівень тверджень, якими наповнена дисертація так званого науковця Кириленко. Відповіді від Міністерства освіти і науки не дочекалися. Натомість отримали від дружини урядовця звинувачення у політичному переслідуванні.
Безумовно, ця стаття також є частиною брудної політичної кампанії, яка понад рік ведеться проти мого чоловіка В'ячеслава Кириленка.
Віце-прем'єр Кириленко відповідає в уряді за гуманітарний блок, в тому числі за освіту. Дивний збіг. Але для Тетяни Пархоменко критика дружини віце-прем'єра закінчилася сумно. Жінка стверджує, що в неї майже забрали викладацьку роботу.
Я не отримую зарплати, бо в мене немає навантаження. А якщо немає навантаження у викладача, то немає і зарплати, ви розумієте? Якщо я звернусь до суду, то що я в їх можу відсудити?
Тетяна зізнається, що передбачала подібні наслідки, але не шкодує.
Фактично так, бо паперу. Хоча це визначається обсягом теж.
Каже, що не могла б інакше після того, що довелося пережити останні роки.
Всі дані причому жодне відношення як в кращому випадку пишеться укладач. Але серед Героїв Небесної Сотні, ви це знаєте, є студенти, які вийшли, віддали своє життя, між іншим, за те, щоб жити чесно і справедливо. Я вважаю, що те, що я жива, це, можливо, мій борг перед такими студентами. Вибачте.
Права на дисертацію і підручник Катерини Кириленко записані у тій самій електронній декларації її чоловіка. Цікаво, що про сьогоднішнього заможного віце-прем'єра Кириленка з численними статками сказав би вчорашній опозиціонер Кириленко. Революція на граніті для якого закінчилася у власному палаці.
Національний осередок Червоного Хреста поступово перетворюється з відомого благодійника на справжню ганьбу для України. Опис зловживань в цій організації потрапив до щорічного звіту про корупцію міжнародної організації Transparency International. Причому в звіті опубліковані саме ті факти, про які ми розповідали в одному з попередніх розслідувань. І як дізналася Олена Козаченко, після виходу нашого матеріалу скандалів у Червоному Хресті менше не стало. Натомість організація отримає ще чимало бюджетних грошей, які можуть зникнути в невідомому напрямку. Докладніше про це в наступному розслідуванні.
Я там бачив кого завгодно. Від депутатів всіх рівнів і волонтерів до О Б С Є, там і артистів. Але я не бачу працівників Червоного Хреста взагалі.
Моя особиста позиція, що Червоному Хресту давним-давно потрібно змінити керівництво.
Я вам заявляю, зловживань немає, корупції немає.
Майже рік тому Слідство.Інфо викрило продаж гуманітарної допомоги, стягування оплати за безкоштовні медичні курси, передачу гуманітарки неіснуючим людям та інші зловживання в Товаристві Червоного Хреста України.
Не торгую. Вы делаете взнос, я даю подарки. А косметику? Какую? Вот, смотрите. А шоколад? Э, будет э, завтра.
двести гривен забрала, вот они у меня в кармане.
Да.
Благодійні квитки могу дать вам.
Ці викриття викликали чималий резонанс. Керівництво Товариства Червоного Хреста тоді оголосило про проведення прозорого розслідування усіх виявлених фактів зловживань. Натомість, розповідають колишні волонтери, кардинально в організації нічого не змінилось.
Одни руки нам что это документ. После расследования на Громадском уволили главу Киевской городской организации. Также была уволена глава Одесской городской организации. Она ушла по собственному желанию, э, путем перевыборов, то есть они не делали это громким увольнением, это было все по собственному желанию. Больше на данный момент кадровых изменений нам неизвестно. Никаких серьезных а, нарушений они внутренне не нашли.
Тим часом діяльністю українського осередку Червоного Хреста зацікавилася міжнародна організація по боротьбі з корупцією Transparency International. І в нещодавньому звіті барометру світової корупції за дві тисячі шістнадцятий рік Україна удостоїлася окремої згадки.
Одна з ілюстрацій боротьби з корупцією – це ситуація, яка склалася навколо Товариства Червоного Хреста України, от, де було виявлено нецільове використання бюджетних коштів.
На цю проблему нарешті звернули увагу й в Україні.
До нас прийшло звернення голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Богомолець Ольги Вадимівни з приводу порушень, з приводу, скажімо, проблемних питань в Товаристві Червоного Хреста.
Рахункова палата, державний орган, що контролює витрати фінансів, теж зацікавився роботою Червоного Хреста в Україні.
Аудит Рахункової палати підтвердив результати нашого розслідування. У відомих благодійників знайшли масу зловживань. Найбільше питань викликала патронажна служба.
Основні видатки – це є майже три тисячі сто осіб, які займаються медико-соціальною допомогою. Обґрунтування, чому не дві тисячі сто, чому не п'ять тисяч двісті? Ми ніде не почули і не побачили. Реєстру нема. Е, хто кого обслуговує, прослідкувати практично на центральному рівні неможливо.
Керівництво Червоного Хреста стверджує, що аудит проводили необ'єктивно і їх зауважень під час перевірки не врахували.
Я вперше в житті зустрічаюсь з непорядним відношенням до перевірки. Це було предвзято, необ'єктивно і так далі, і так далі.
З Усіченком я тричі зустрічався особисто. Всі зауваження, які мали під собою обґрунтування, хоч які-небудь, ми всі внесли в текст.
Ігор Заремба розповідає, що волонтери та патронажна служба Українського Червоного Хреста не виконують одну із головних своїх функцій.
Я часто буваю в зоні АТО і на передовій. Я там бачу кого завгодно. Від депутатів всіх рівнів і волонтерів до О Б С Є, там і артистів. Але я не бачу працівників Червоного Хреста взагалі. Червоний Хрест зобов'язаний був допомагати медичній службі Збройних сил і Національної гвардії. Саме медичним службам, не армії.
Як це коментують Червоному Хресті?
А ви знаєте, вони взагалі відмовились від коментарів.
Зловживання в Червоному Хресті вже почали навіть обговорювати народні депутати. Парламентський комітет з питань охорони здоров'я зібрався послухати про результати аудиту Рахункової палати.
Ми говоримо тільки про те, що Червоний Хрест має регулярно звітуватись за те, що він робить. Не хоче звітуватись, хай не отримує бюджетні кошти. І моя особиста позиція, що Червоному Хресту давним-давно потрібно змінити керівництво, яке має змінити свої підходи до організації роботи, до прозорості і до відповідальності.
А заступниця голови комітету Оксана Корчинська доповіла про нові факти зловживань в українському осередку благодійників.
В даному разі збираю зараз матеріали по головним лікарям Донецької області, Луганської, про те, що протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого року була особисто свідком, як ви утилізовували ліки, котрі вже були непридатні для використання в лікарнях Донецької і Луганської області. На той час єдине, що було мені невідомо, про те, що це в даному разі ви функціонуєте за державний кошт.
Керівництво Червоного Хреста відбивається до останнього і наполягає, корупції в організації немає.
Я вам заявляю, зловживань немає, корупції немає.
А скажіть, а те, що ми рік тому виявили, якісь були кадрові зміни?
Ви знаєте що?
Ну, була ж, був же продаж гуманітарки?
Кані... Ні, ну, ну, ну тюбики пасти, ну ви мені вибачайте те саме, раді Бога.
Був.
Шоколадки цього робити не можна. Це помилки. Ну, ви знаєте, це мелочі, щоб построїти погоду отаку і отакий зробити е, е, кризу Червоного Хреста.
Наслухавшись про ситуації в Червоному Хресті, деякі депутати вирішили, без правоохоронних органів тут вже не обійтись.
Шановні колеги, хто за те, щоб з рекомендаційним листом рекомендувати Рахунковій палаті передати даний звіт не тільки в Національну поліцію, а в Службу безпеки, в Генеральну прокуратуру і в Державну фінансову інспекцію для вивчення і відповідних прийняття відповідних і для розслідування. Прошу вас голосувати.
Рахунковій палаті?
Та ця ініціатива голови комітету підтримана не була.
А нас дивує позиція української влади, яка в переважній своїй більшості, визнаючи, що проблеми є, не готова приймати кардинальних рішень, навіть незважаючи на те, що офіційні структури, такі як Державна аудиторська служба, визнають і фіксують факти.
Але питання про витрачання коштів є не лише до Червоного Хреста, а й до Міністерства охорони здоров'я, яке підтримує Українське товариство бюджетними грошима.
Міністерство ніякою інформацією не володіє. Угоди, навіть якщо вони є між Червоним Хрестом і міністерством, міністерство не моніторить, не контролює. І фактично Міністерство охорони здоров'я виступило лише як транзитер бюджетних грошей.
Всі матеріали були
Юристи направляли до МОЗу запити із результатами аудиту стосовно ефективності використання бюджетних коштів, але конкретних відповідей не отримали.
такі вони направляв до поліції, вони прокуратури. Вони в мене в є, це я роздруковував. Вони там з більшою, з більшістю висновків погоджуються і навіть направили до Міністерства фінансів е, пропозиції про те, щоб перерозподілити гроші, які ще залишилися в дві тисячі шістнадцятому році, про те, щоб відмовитися від фінансування е, патронажної служби Товариства Червоного Хреста, в листі не йдеться. І наскільки я розумію, це питання теж в міністерстві не стоїть, вони так його обходять, що вони пропонують виділити гроші, але там щось не знають, чи треба, там, чи не треба.
І хоча чимало грошей, виділених цього року на патронажну службу, зникли в невідомому напрямку, міністерство планує наступного року виділити цій службі ще дев'яносто чотири мільйони гривень. І хоча волонтери та громадські активісти домоглися того, що про зловживання в Червоному Хресті знає тепер ледь не вся країна, вони переконані, що вся важка робота ще попереду.
Ми не припинили е, слідкувати за цими подіями, е, і волонтери
е, теж е, не опустили руки.
В мае мы подали заявление в полицию. А где-то через три месяца нас в итоге вызвали на допрос. А, попытались узнать хоть что-нибудь, какую-то информацию, но пока все заглохло. Наш следователь занимается этим делом, у него много дел других, кроме этого.
Відтак громадськості доводиться буквально видирати Червоний Хрест з рук скандальних благодійників, які так полюбили цей тягар і пов'язані з ним витрати, що вже не хочуть їх відпускати.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.